Ну що, Василь Тимошенко, які секрети успіху цього пана? Чи платив він гостям за інтерв'ю, скільки з цього заробляє на сьогоднішній день? З однієї сторони, на його каналі більше тридцяти мільйонів переглядів і за останній рік вийшло шість відеомільйонників. З іншої, є багато питань, які сенси формуються навколо каналу, як це впливає на його позиціонування в українськомовному просторі. З однієї сторони, в нього не так багато підписників, але з іншої сторони, два роки тому блогера-інтерв'юера Василя Тимошенко в українському Ютубі в принципі не існувало. І саме тому я вирішив його сьогодні розібрати. Як з ноунейма для широкої аудиторії отримати такі охоплення за короткий період часу. З вами Максим Єлець, ютуб-продюсер, і на цьому каналі ми говоримо з вами про YouTube і секрети успіху ютуб-проєктів. Після реакції під попереднім відео мушу зафіксувати рамку цього формату, тому тримайте дисклеймер. Перший фактор успіху – це знайомства і контакти. Більшість його інтерв'ю він робив безплатно. Він не платив гостям, а запрошував до себе тих, з ким він вже був знайомий на момент запису, на момент запуску свого каналу. Одні з перших його відео – це його друзі Венум, Рума, Багірова, Єва Коршик, які сумарно принесли йому більше ніж півмільйона переглядів. Це оточення і потрібні контакти він збирав роками. Тому, знову ж таки, порівнюючи свої успіхи з успіхами інших людей, яких ви не знаєте, тим паче, завжди оцінюйте весь їх шлях, а не тільки ту верхівку айсбергу, яку бачите ви. І я зараз не тільки про прямі знайомства з людьми, яких він запросив і вони прийшли, а й про контакти, через які можна отримати нові знайомства, вийти на ще когось. Василь Тимошенко займається інфобізом вже більше десяти років. І, скажімо так, з дуже великою кількістю медійних людей разом курив кальян. Тому, повертаючись до думки, яку я вам говорив в огляді на Дурнєва, на Левів на джипі, будуйте зв'язки, знайомтесь з максимальною кількістю людей, поки ви можете, скажімо так. Багато хто з них через який час може стати для вас дуже корисним контактом. Ну і сюди ж варто відмітити, що першими його інтерв'ю були не ці, а ці інтерв'ю, які ви навіть не бачили. Тобто набивав руку задавати якісь питання, які цікавлять якусь аудиторію, він ще задовго до свого ютуб каналу. Другий фактор успіху, коли ти вже більш-менш навчився робити контент, потренувався на своїх знайомих, треба йти в агресивне зростання, брати максимальні ексклюзиви. І навіть якщо в тебе є потенційний ексклюзив, можна заплатити майже будь-які гроші за те, щоб його отримати. Я був продюсером багатьох каналів і знаю ціни на запрошення деяких гостей, яких колись запрошував Василь. Ці суми доходили до десяти тисяч доларів. Зараз такі гості теоретично можуть вже прийти до нього безкоштовно. І, скоріш за все, більшість так і приходить. Бо вони один одному вже можуть зробити потрібний обом хайп. Але до його перших випусків на півмільйона, мільйон переглядів це більше було потрібно Василю, а не його гостям. І він платив деяким людям, розуміючи, що в перспективі він отримає значно більше. Багато хто, хто починає свої канали, боїться витрачати гроші на контент, Я зараз не тільки про запрошення гостей, я про вкладання в зйомку, в класний монтаж, в підготовку, в редактуру. Тому що ці люди не вміють дивитись на два кроки вперед, або ж не можуть переступити через свою власну гордість, щоб за щось комусь заплатити. Тому, якщо ви хочете агресивно зростати, як це зробив в свій час Василь Тимошенко, майте це також на увазі. Секрет успіху номер три. Ніби дуже простий, але чомусь так мало людей, хто запускають свої інтерв'ю-подкасти, це робить. Знімати інтерв'ю з тими, хто дуже хайповий і бажано не давав нікому інтерв'ю. Ці два фактори. Їх використовував не тільки Василь. До речі, ця стратегія – це приблизно така сама стратегія, по якій колись починала Раміна під час свого запуску ютуб-каналу. Навіть деякі гості перетинаються. Якщо, до речі, вам цікаво, щоб я зробив випуск про Раміну, напишіть в коментарях, але по факту ця стратегія єдина вірна з точки зору швидкого зростання. Це звучить елементарно, але більшість людей робить три помилки. Перше, запрошують доволі відомих людей, але в яких вже немає ніякого ексклюзиву. Або вони активно ведуть свої блоги і вже і так все розповіли, що про них не цікаво слухати в інтерв'ю. Або вони так часто ходять до когось на інтерв'ю і подкасти, що в них вже все, що можна, запитали. І тому треба або говорити з ними про те, про що вони зазвичай в своїх блогах не розповідають, знайти якусь іншу сторону цих людей, але цікаво. Або треба почекати, поки ці люди, там, я не знаю, хоча б на півроку <laughs> перестануть ходити на інтерв'ю, подкасти, щоб була якась свіжість в запрошуванні таких людей. Друга помилка. Запрошують цікавих, але невідомих людей. І коли ні у вас, ні у гостя немає ні досвіду робити контент, ні медійності, то якими б цікавими ви б не були, ви, ну, не можу сказати, що взагалі не зробите, є виключення, скажімо так, але, скоріш за все, ви не зробите цікавий і дуже популярний подкаст чи інтерв'ю. І третя помилка – спроба зробити якісне, ціннісне, корисне інтерв'ю, знову ж таки, не маючи досвіду і медійності, коли люди ставлять цінності вище за все інше. На жаль, я би дуже хотів, щоб всі корисні, цінні інтерв'ю набирали дуже багато переглядів, але, на жаль, переглядів ви зберете мало. Одне з правил медійності, яку б тезу ви не хотіли просувати, спочатку вам треба привернути увагу, а потім просувати свої цінності. Чи щось продавати, або щось цінне, яке ви хочете просувати. Багато хто з починаючих інтерв'юерів чи подкастерів одразу з першого, з п'ятого відео намагається нав'язати людям свою повістку і робити правильний контент, продавати власні послуги. Але нам треба спочатку привернути увагу людей, а правильні теми чи ваші прогріви продажі привертають не так багато уваги, як хотілося б. І після того, як увагу ви отримали, тоді вже можете, як, наприклад, Раміна, маючи велику аудиторію, просувати серйозні важливі теми, які вона в останній час доволі часто записує, або як Василь продавати в кожному випуску свої власні послуги. Якби він почав просто продавати, до речі, в нього були спроби запускати експертний канал, коли він запускав декілька епізодів роки два-три тому, розбори маркетингових стратегій, якихось відомих особистостей, але тоді в нього не вийшло зібрати багато трафіку і, відповідно, не було кому продавати. І він змінив стратегію. Я пам'ятаю, в нього був розбір маркетингова стратегія Ендрю Тейта. Це одне запам'яталось. Підсумуємо. Якщо ви хочете щось продавати чи просувати якийсь меседж, який ви вважаєте правильним просувати, спочатку вам треба навчитися виходити на ширшу аудиторію. А якщо, до речі, ви хочете запустити власний YouTube канал, чи у вас немає переглядів, чи не працюють продажі з вже існуючого YouTube каналу, запрошую вас до себе на консультацію, де ми розберемо ваші помилки, складемо вам працюючу ефективну стратегію, проаналізуємо ваш канал або створимо вам стратегію, якщо ви ще канал не запустили. Ось бачите, привернув спочатку увагу, додав рекламу власних послуг, і ви не промотали на відміну від звичайної реклами. Ось приблизно так це працює. Наступний фактор успіху також, можливо, для когось буде простий, банальний. Якщо інтерв'ю залетіло, його можна повторити. Два інтерв'ю за Мовіч, два з Альона Венум, три з Юлією Манюні і три з Алхім. Поки два, скоро буде третє, не сумнівайтесь. Тому що тут ціль не зробити літопис чогось там, як Гордон принаймні заявляв. До речі, подивіться розбір про секрети успіху Гордона в мене є на каналі. А ціль зібрати багато трафіку. Навіщо на кожен випуск шукати нових гостей, якщо старі добре набирають? З ними комфортно, з ними просто домовитись, просто працювати, не треба шукати якийсь там вайб, настрій, просто сіли, записали. Тим паче він відкривав двадцять п'ятий рік е- Анною Алхім, і символічно було б нею і закрити. Або від, знов відкрити двадцять шостий, подивимось, що з цього буде. Також класний фактор успіху – це відмовитись від замовних інтерв'ю. Був період, середина, кінець двадцять четвертого року, Василь продавав е, слот, що можна прийти до нього на канал, він вас, типу, розкриє, на якусь медійність вам, вам дасть, е, ви там зможете продавати свої послуги. Він за це брав, я не пам'ятаю вже суму, в районі п'яти тисяч доларів, і навіть його лояльна аудиторія перестала сприймати його канал як будь-який випуск, це бомба, точно треба дивитись. Вони вже почали перебирати. Він просадив трохи канал, відійшов від цієї стратегії, зробив гроші, відбив, скоріш за все, всі свої витрати, які він витратив на те, щоб в когось взяти інтерв'ю більш медійного, а відмовився від цієї стратегії, і, якщо не помиляюсь, двадцять п'ятий рік, він у нього вже не було таких подкастів, і канал полетів. Фактор успіху номер наступний. Василь Тимошенко для великої частини аудиторії виглядає розумним, тому що мало говорить і задає цікаві питання, які він готує разом з командою, з чатом джі пі ті. Це порада, яку я вичитав ще дуже багато років тому підлітком в якихось популярних нон-фікшн книгах. Щоб виглядати розумніше, менше говори, більше слухай.
Я цю пораду знаю, але <laughs> я так не роблю. І знову ж таки, в нього немає якоїсь дуже зануреної підготовки до інтерв'ю, де він там переглядає якісь записи в інстаграмі гостя за дві тисячі дванадцятий рік. В нього дуже багато питань, тих, які цікавлять широку аудиторію. Він не б'є в глибину, він б'є з точки зору підготовки більше в ширину. Наступний фактор успіху, як на мене, це перехід на українську мову. До середини дві тисячі двадцять четвертого року в нього не було сформованої точки зору на мовне питання, і він записував і російською, і українською, як, як, як то піде, скажімо так. І я радий, що хоч не одразу, але з часом він прийняв рішення все-таки перейти на українську мову. І коли стала чіткіша аудиторія, краще запрацювали алгоритми, вони чітко почали розуміти, що ось на цю аудиторію треба рекомендуватись. Наступний фактор успіху – перелив з інших соцмереж. Інста та Тікток. У Тимошенко працюють ферми контенту, якими він іноді хизується в своєму інстаграмі та телеграмі, які набирають мільйони переглядів десь там. Вочевидь, якийсь відсоток тих людей переходить потім дивитись і ютуб випуски. Але стратегія з Shorts має побічні ефекти для довгих відео і росту каналу. Е, мої постійні глядачі знають, що я недолюблюю Shorts е, як поєднання зі звичайним контентом. Про це я робив окремі відео, якщо цікаво, можу зробити ще. Також у Тимошенко доволі непогані тізери на початку випуску, ось ці нарізочки, він їх робить доволі добре, які чіпляють подивитись, і перша, друга фрази максимально зрозумілі широкій аудиторії без контексту. Знову ж таки, більшість подкастерів, інтерв'юерів вже тут робить велику помилку, ставлячи на емоційність фрази, а не на зрозумілість пересічному глядачеві. Вона має бути більше зрозуміла, ніж емоційна. Якщо вона емоційна, але з нею нічого не понятно, вона не зачепить. Отак це працює. Ще один фактор успіху, про який ми так трошки проговорили на початку, але я його виніс окремо. Хайповий потенціал контенту. Так побудовані питання, такі гості, такі теми, що кусочки з його подкастів мають офігенний потенціал на репости, обговорення, публікацію в якихось телеграм-каналах, розглядах на каналах умовної Рагулівни, на каналі Ісландія і де там ще подібним займаються. До речі, якщо хочете побачити на каналі, на моєму, розбір Ісландії, Рагулівни чи когось іншого, дайте знати про це в коментарях. Я хочу розібрати багато українських каналів, але першочергово, які цікаві саме вам. В мене на каналі вже є розбори заробітків Дурнєва, секретів успіху Птушкіна, про донати Стерненка поговорили, подивіться, якщо пропустили. Наприклад, Стерненко не пропустив, і ми навіть з ним комунікували щодо його <laughs> огляду. Наступна сильна сторона Василя Тимошенко – несприйняття хейту. Він ніби харчується ним. Василь робить доволі провокативний контент, який буде багатьом не заходити з точки зору сенсів, з точки зору формулювань. Частина сенсів, які там звучать, не збігаються з позицією значної частини українського суспільства, скажімо так. І саме це створює високий рівень тригерності. І деякі гості самі по собі. Але він наче вміє керувати тим градусом хайпу от в своїх рамках, які він собі визначив. Якщо ви не вмієте спокійно сприймати хейт і негатив, вам буде складно виходити на великі перегляди. Повірте мені на слово, я досі читаю кожен коментар, і це не завжди йде в плюс моєму психологічному стану. Він з цим справляється краще, хіба що з того, що ми бачимо. І тут ми переходимо до слабких сторін цього YouTube каналу. Ось то, що я тільки що казав про українське суспільство. Запрошуючи одних гостей, ви ніколи не отримаєте згоди на запрошення гостей, умовно, скажімо, з іншого табору. Український інфобіз, інфопростір зараз, я думаю, ви це бачили, звертали на це увагу, поділені на два таких табори, умовно. Перші – ті, хто знаходиться в Україні і займається всім, що зараз соціально прийнятно українським суспільством. Другі – це ті, хто по якихось критеріях сюди не попадає. Це ті, хто виїхав, або хто сюди не попадає по якихось критеріях. Ну, є ще багато таких поодиноких інфлюенсерів, але з кожним роком поодиноких стає менше, через те, що більшості блогерів життєво потрібні колаборації, взаємодія з іншими блогерами. Через вже зроблений вибір гостей і сенсів, канал опинився в окремому сегменті українського інфопростору, що обмежує потенціал колаборації з частиною медійних фігур. Друге, важливо окремо проговорити роль самого інтерв'юера. Василь в цьому форматі не класичний інтерв'юер у журналістському сенсі. І не подкастер також. Він не заглиблюється, не розкручує думку, не веде гостя до складних або незручних висновків. Його роль – швидко ставити питання, давати гостю говорити і майже не заважати. Фактично, це формат, в якому гість сам несе відповідальність за глибину, сенси і конфлікти. Якщо ви очікуєте аналітичне, дискусійне інтерв'ю, для вас це буде слабким інтерв'ю. Але такий підхід ідеально працює якраз таки для нарізок, для коротких тіктоків, шортсів, рілс, для масштабування охоплень. І Василь наче і заявляє, що його основна ціль – це максимальні охоплення, трафік, перегляди. Але цей формат майже не працює для глибини, контексту і складних тем. Наступна проблема – це відсутність евергріну. Його контент цікавий людям виключно в момент хвилі хайпу. Ось мої докази. За останній місяць канал не випустив жодного відео і набрав менше тисячі підписників. І це при умові, що шортс дропаються в середньому по три штуки на день. Підписники не йдуть, тому що не виходило зараз якихось інтерв'ю. Звідси, до речі, і загальні перегляди на каналі високі через велику кількість шортс. вісімдесят чотири, по-моєму, за місяць. Але, як ми з вами знаємо, шортс – це здебільшого перегляди заради переглядів. Але Якщо хтось з його гостей, які були на попередніх інтерв'ю, хайпане, неважливо як, перегляди знов почнуть зростати. Як, наприклад, почали зростати перегляди з Алхім, коли вона знов щось почала хайпувати. І тут, до речі, є порада, якщо у вас е, подібний формат, інтерв'ю з якимись людьми або огляди якихось людей, наприклад, як в мене, ви можете під якісь інфоприводи старі відео переоптимізовувати. Тобто поміняти обкладинку, поміняти назву, щось з ним зробити, щоб воно більш було релевантно до тої хвилі хайпу, до того інфоприводу більш підходило. В середньому в нього від переглядів лайків один цілих двадцять чотири відсотки, а коментарів нуль цілих п'ятдесят п'ять сотих. Не хочу вам ускладнювати, є таке слово бенчмарки, тобто середні орієнтири по Ютубу. По ним лайки в середньому по Ютубу складають один цілих три відсотки від переглядів. Тобто у Василя хоч і в нормі, але ближче до нижньої границі. В українському інфопросторі середніми вважаються від двох до п'яти відсотків лайків. А коментарі, згідно бенчмарок, мають бути нуль цілих два десятих — нуль цілих п'ять десятих відсотків від переглядів. У Василя тут навіть трошки вище. Але, думаю, це зумовлено його розіграшем грошей за найкрутіші коментарі. Як ми бачимо, з точки зору підвищення коментарів, ця його тактика розігрувати гроші працює. Чи працює вона на перегляди, ми не можемо це, на жаль, ніяк перевірити. Але загалом є розуміння, що чим більше активності під відео, тим більше буде і переглядів на самому відео. Якщо цікаво, щоб ви зрозуміли по ринку, Раміна має три з половиною відсотки лайків, що вище середнього показника по Ютубу, але нуль цілих тридцять чотири відсотки коментарів, що якраз в межах бенчмарків. Слава Плюс має два цілих два відсотки лайків і нуль цілих тридцять п'ять відсотків коментарів, а інтерв'ю Маші Єфросініної, якщо не брати її не інтерв'ю, мають два цілих один відсотки лайків і нуль цілих тридцять п'ять відсотків коментарів. Всі ці проєкти, я думаю, ми з часом розберемо на цьому каналі. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, ви це і так знаєте. До речі, в одному з наступних випусків ми з вами розберемо аномальні показники залученості Яновича, в якого аж десять відсотків лайків, і що за цим приховано. Підпишіться, щоб не пропустити цей та інші огляди. А також напишіть, чи чекаєте. Раз уж ми вже заговорили за цифри, давайте перейдемо до грошей. Скільки цей канал обходиться для Васі Тимошенко? В середньому запис одного такого подкасту, як робить це Вася, в нього класичний подкастний підхід, в нього завжди одна людина, один раз, по-моєму, в нього тільки було дві людини. Зазвичай це одна людина-гість, він по крупному плану на кожну людину, плюс загальний план, тобто це три камери, це теоретично знімає один оператор, оренда студії, це до двох тисяч доларів з монтажем, скоріш за все, навіть. Плюс в нього, наприклад, є якась команда, яка допомагає йому публікувати, підбирати теги, готуватись. А деякі подкасти, можливо, вимагали якесь відрядження кудись поїхати. Давайте, грубо скажемо, п'ять тисяч доларів на місяць на цю всю двіжуху він витрачає. Тобто в районі шістдесяти тисяч доларів на рік. Доволі небагато, до речі. Якщо є якісь гонорари умовному, я не знаю, Київстонеру, я не знаю, не володію цією інформацією, скільки цей канал може заробляти. Чиста монетизація, якщо взяти виключно перегляди з відео, без шортс і помножити на ціну за тисячу переглядів, отримаємо в районі шістдесяти тисяч доларів. Тобто його заробітки чисто з монетизації приблизно дорівнюють витратам. Ну і власні продукти. Це однозначно найбільша стаття прибутку. Він продає менторство за декілька тисяч доларів. Також запросити Василя Тимошенка до себе на канал коштує грошей. Одному з моїх знайомих продюсерів десь півроку тому була названа сума, щоб Василь прийшов до них на канал, десять тисяч доларів. А таких появлень у Василя за останній час небагато, але це також джерело доходу, який в будь-який момент може бути активізовано. Ну і його партнери, з якими він запускає інфопродукти і має дуже великий відсоток, він про це розповідає в своєму телеграм-каналі. В тому числі він з цими партнерами працює не тільки як продюсер, мозок, там, я не знаю, організатор. Він підтримує їх ще й зі своєї медійки. Вони в нього з'являються в Інстаграмі, деяких з них він запрошує до себе на подкасти. Це якраз таки класний приклад того, що не обов'язково заробляти безпосередньо з YouTube, з монетизації, якщо побічні, скажімо так, побічні заробітки приноситимуть в рази більше. Також з рекомендацій, що можна піддивитись у Тимошенко і взяти собі на озброєння, перед випуском він розганяє інфопривід через свої ось ці ферми контенту. І це зрозуміло, але він ще перед випуском публікує декілька тіктоків чи рілсів на різні теми, дивиться, який з них збирає сильно більше активності коментарів, лайків, обговорень. І саме цю тему, яка більше обговорюється, він бере собі в назву і в напис на обкладинці, тобто робить на ній акцент. І це дуже класна порада. У всіх інтерв'юерів-подкастерів після запису є декілька гіпотез, декілька тригерних тем з подкасту. І Василь просто кожну з цих декількох тем тестує на тригерність для аудиторії. Дуже легко і безкоштовно можна протестувати гіпотези. Також можна згадати, як вони імітували конфлікт з Оленою Мандзюк в Threads, коли їх сумісний подкаст вже був в монтажі, вони продовжували в Threads переписуватись: я ніколи до тебе не прийду, я ніколи тебе не запрошу. Ще одна крута штука, яку можна собі підрізати, якщо ви ведете канал, це те, що медійність сама по собі дає дуже багато плюсів. Не просто перегляди, не заробіток тут і зараз, а саме медійність. Завдяки медійності до нього зараз вже безкоштовно приходять гості з потенціалом на мільйон переглядів. Завдяки медійності деякі гості в принципі до нього йдуть. Інакше, навіть за гроші, їм би було не дуже цікаво до нього приходити. Завдяки власній медійності він продає свої послуги.
Він фактично в своїх відео каже: дивись, я медійний, до мене приходять отакі гості, і в мене отакі перегляди, зі мною дружать, зі мною от, от так, отак от я живу, а з кимось я співпрацюю завдяки тому, що став медійний. Хочеш, так само приходь на моє навчання, консультації, бла-бла-бла. І завдяки медійності він також є більш вигідним партнером з точки зору продюсування та, в принципі, з точки зору будь-якого партнерства. При інших рівнях, якщо в нас є якийсь no-name продюсер і відомий продюсер, який ще має за собою медійну машину, вигідніше працювати буде з відомим продюсером, медійним, невідомим, медійним, правильніше сказати. Не рахуйте окупність бренду. Інвестиції в себе віддають у зв'язках, можливостях і грошах, які неможливо порахувати в моменті. Інвестиції у власну медійність мають бути у вас постійно. І ще на рахунок того, що я його просував на Ютубі. Мені одразу декілька людей в коментарях писали з цього приводу. Я ніколи не був продюсером каналу Василя Тимошенко. Він брав в мене дві консультації в січні дві тисячі двадцять четвертого року, коли починав будувати стратегію просування, продумувати концепцію, робити аналіз помилок своїх перших. І ще одну консультацію брав трошки пізніше, коли вже записав декілька нових подкастів. Звісно, я з етичних позицій не буду розкривати, що саме ми обговорювали, які саме моменти ми пропрацьовували, але мені дуже приємно, що майже всі мої поради він почув і прийняв. А якщо ви також хочете запустити свій канал і почати досягати успіхів в Ютубі, звертайтесь, консультації, стратегування, аналіз, пишіть в інсту. На рахунок каналу Василя Тимошенко і тупіку, який, принаймні мені зі сторони, зараз, здається, канал має. Канал знову випав з регулярності і знаходиться в пошуку нових гостей. На цьому етапі канал впирається в стелю формату. Зростання можливе або через нові сенсові рамки, або через розширення форматів і типів гостей. Так, я б звернув е, увагу на нові формати. Обмеженість закордонними гостями сильно тормозить різноманітність ідей для контенту. Я б рекомендував звернути увагу на влоги, але не просто про себе, я йду туди, я роблю то, а продумані, якісно прописані влоги зі сценаріями, з сюжетними поворотами, з драматургією, зі сценаристом. Навіть не просто з асистентом прописані, а зі сценаристом. А шортс би взагалі вивів на окремий канал. <laughs> Але то вже діда знов понесло. Можете не звертати увагу, коли я бомблю на шорти. Але не лізьте туди. А як ви відноситесь до Василя Тимошенко, його успіху на Ютубі, гостей, яких він запрошує, і тем, які він там підіймає? Як вам цей аналіз? Напишіть в коментарях. А також дайте знати, про кого ще зробити подібний відеорозбір. З вами був Максим Єлець, ютуб-продюсер. Дякую вам за увагу. Робіть український ютуб.